Що ж, продовжимо говорити про цифри, і це десять книг я подарувала своїм друзям. Так сталося. Якщо говорити про загальну кількість книжок, яких я купила, то це двадцять шість. Це на сім більше, ніж я прочитала, але якщо говорити, це не дуже багато. Бували роки, коли купувалося і більше. Але я кожну книжку дуже детально обираю, дивлюся, хто там автор. Хоча є такі доволі цікаві екземпляри, які я купую просто так, щоб обсудити з моєю подругою, бо це зазвичай не мій жанр, але дуже рідко я їх купую, це любовні романи. Але про це якось поговоримо пізніше. І якщо говорити про останню цифру, а це кількість книжок,